Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і підписники на каналі. Радий вас, друзі, знову бачити, радий для вас знову знімати відео. В сьогоднішньому відео хотів би поділитись новою покупочкою для нашого шифеня. Вибачайте за те, що трішки випав з Ютубу, так як, е, самі розумієте, життєві обставини є. Е, мусив їхати в іншу область, забирати диплом. Тепер в пошуку роботи, тому трішечки не вистачає часу е, і, можна сказати, нема такої сильної роботи для трактора. Тому вибачайте. Але нічого, я надіюсь і буду старатись, щоб відео виходили постійно, щоб цікавий був канал для вас. І, як я вже говорив, сьогодні хочу поділитись з вами покупочкою дискової борони. І трішечки розповім у відео, чому саме вона, де купляв, за скільки. Все, друзі, у відео. Всім бажаю, друзі, вам хорошого перегляду. Ось така, друзі, дискова борона а-ля BOMET, українська копія. Е, забігаючи наперед, хочу відразу сказати, що це вже моя друга дискова борона. Е, продаючи фрезу, як я говорив, я продаю фрезу і хочу вмісто фрези купити до трактора дискову борону. Потрібно з чимось працювати. І було рішення продати фрезу, так як уже і ремонт робив трактора, не хотів його далі добивати, в нас досить важкі землі, як ви бачили вже на каналі. Е, тому було рішення продати фрезу і купити дискову борону.
Е, одного дня я побачив е, в O L X, виставив, виставила людина, продає дискову борону. BOMET метр п'ятдесят. Це з мого, з моєї області, я йому подзвонив, кажу, м, е, у мене транспорту немає, будь ласка, якщо можете, привезіть. Я заплачу і за доставку, за все. Він каже, добре. Він на другий день мені привіз, е, в розобратому стані, рама окремо і секції окремо. Ми вдома, я йому заплатив, все, до побачення. Ми на наступний день з татом зібрали, я вчепив до трактора. Е, до половини у мене піднімає добре, до повного вище потрібно пригазовувати. Не знаю, чому так, але потрібно було пригазовувати. І е, вже ледь-ледь тракторець тримався на передніх колесах. Ще чуть-чуть і його підняло. Я думаю, як з цим працювати? Я купив дискову борону, хочу з нею працювати, а вона навіть з місця не хоче нормально рухатись. Е, я зайшов в інтернет, почав трішечки розбиратись, в чому суть. Потім мені сказали, що для шифінга е, польська борона дискова, вона важка. Ну, я відразу ж виставив її на продаж. За ту ціну, яку я купив, я виставив. Людина прийшла, забрала все. І я собі думаю, поки я не продам фрезу, я не буду купляти диски. Так як коштів не було, це я позичив кошти і повернув людині. І так і сталося буквально три дні назад. Е, людина прийшла е, до сороковка, в нього сороковка, чотири циліндра, е, тракторець, і він взяв собі фрезу. Ми погрузили, він розрахувався, і я дзвоню, е, у нас у Мукачеві продають такі дискові борони, я там брав трактора, брав дискову борону, брав плуга, тому я лишу в описі е, сайт, можливо, вам щось треба буде в Закарпатті, дзвоніть їм, хороші хлопці, е, відповідальні, привезуть в той же день. І я пішов до них на майданчик, дивитись, які в, які в них є борони дискові. І я побачив цю дискову борону і ще одна була. І розкажу, чому була, в чому причина була, чому вона важка, а ця не така. І чому я саме цю взяв. В чому ж різниця? Дивіться, цієї дискової борони, вона так називається, BOMET, сама рама йде метр вісімдесят. І йдуть дві секції по сім дисків. По книжці пише шість плюс один. Чому саме так? Можливо, я не знаю, чи вам видно на відео, але я ну, розповім. Дивіться, в нас іде тут шість дисків е, діаметром п'ятдесят один сантиметр. І останній крайній йде сорок шість сантиметрів. Він трішечки менший. Але я бачу, і це е, перше, що я буду доробляти, міняти місцями крайні тарілки. Тому що е, я дивився в Ютубі, коли тракторець іде, і за ним виходить отака борозда. Я не хочу, щоб вона велика така була.
Тому я буду крайній диск, цей менший, ставити на ту сторону. І так само цей крайній великий ставити туди, туди, а звідти менший ставити сюди. Тобто по краям я хочу зробити ось такі менші диски. Е, оці дві різниці були. Там була е, рама більша, тут метр вісімдесят, як я казав, там була два метрова рама. І там було також сім дисків, метр п'ятдесят захвату, сім і сім дисків, але там було всі сім великі, п'ятдесят один сантиметр, меншого не було. І так само, як я казав, рама довша, ця секція получається ще на двадцять сантиметрів далі. Із-за того, що двадцять сантиметрів далі, воно мені якраз і піднімало трактор. Я пішов на майданчик, так само знайшов дві дискові борони. Оцю і ту, про яку я розказую. Вона чуть-чуть більша, вона так з вигляду одинакова, але так приглядіться, поміряти розміри, вона трішечки більша. Тому цей вибір у мене був, я казав, будь ласка, мені цю привезіть. Вони кажуть, вони одинакові. Я кажу, ні, вони не одинакові, я поміряв собі, метр вісімдесят, а там два метри. Я ж вже знаю, що то не, не одинаково саме для цього тракторця. Я не знаю, можливо, трициліндрові трактори або ще якісь, можливо, б нормально для їхньої навіски було. Але для шифінга, я думаю, вона, ну, я б з нею не працював. Не знаю, чи з цією буду працювати, чи е, буде мотор тягнути, я не знаю. Але думаю, якщо якісь будуть проблеми, все можна допрацювати, все можна доробити. Тому, друзі, е, прошу від вас обов'язково коментарів, е, якихось підсказок, можливо, допрацювань, що ви робили, у кого є трактор такий Шифенг, одноциліндровий, з повним приводом. Обов'язково мені напишіть якісь поради до цієї дискової борони. Не знаю, я в ній не сильно ще розбираюсь, але так е, буду, е, буду е, дивитися, буду дивитись, буду читати коментарі і хочу також розібратись, щоб з нею нормально працювати. Ось таке, друзі, коротеньке відео у нас вийшло. Радий покупочкою. Обов'язково, якщо вам подобається відео мої, підтримуйте мене лайком. Підписуйтесь, друзі, хто ще не підписаний. Дякую ще раз вам за увагу. Мирного вам неба. І всім вам, друзі, щасти!